Як гран-прі Маямі стало новим Монако? Ідея провести гонку у Маямі виникла в 2017 році, коли Liberty Media придбали Формулу-1. Першочергово гонка в Маямі мала проходити через центр міста, проте проєкт заблокували через протести місцевих жителів. У 2019 році рішення змінили. Гонку вирішили провести навколо стадіону Hard Rock Stadium у Майамі Гарденс. Власник стадіону Стівен Росс особисто профінансував будівництво тимчасової траси. Перший гран-прі Маямі провели у травні 2022 року. Подію відвідали понад 240 тисяч глядачів. Попри статус новачка у календарі, Маямі стало одним із найдорожчих етапів сезону. Траса тут тимчасова, її будують щороку навколо стадіону. Проте це не місцева траса, як у Монте-Карло. Для траси використовують тимчасову поверхню, яку після гонки повністю демонтують. Особливість траси – спеціально створена фейкова марина. На ній стоять яхти з імітацією води, яка насправді надрукована на брезенті. За концепцією це має нагадувати Монако. Гран-прі Маямі стало одним із найгучніших етапів. На нього команди готують спеціальні лівреї, мерч, запрошуються зіркові гості. У 2023 році Маямі став першим етапом, який уклав угоди з місцевими ресторанами. Віп-гості замість звичного кейтерингу могли поласувати стравами від шефів з місцевих ресторанів. Маямі часто порівнюють із Супербоулом Формули-1, із гламуром, шиком, але поки що без тієї глибини традицій і пристрастей, які є у Монці чи Спа.